В небі ліхтарики сяють, вечір землю огортає, зоря Вифлеємська понад всіх яскраво сяє, що Христос родився, нам сповіщає. Спаситель з небес, мале дитятко Боже, Творець добрих чудес. Даруйте добро, і з вами трапляться чарівні дива, любові, радості й натхнення, віри та надії, щоб здійснились мрії й сподівання, смачної куті та веселої коляди, всякого добра та щастя на кожен день та весь наступний рік. Щасливого Різдва та Нового року! Хай різдвяний настрій вам подарує ця листівка.